Одна з найважливіших проблем сьогодення – це рак. Це хвороба, з якою стикаються дуже багато людей. На даний час я спробую розповісти вам, що таке рак, як з ним боротись, як можна вберегтися від нього. Мене звуть Воробйов Андрій Петрович, я лікар променевої терапії, більше 20 років працюю в цьому напрямку. Рак – це збій імунної системи. У нас в організмі проходить ділення клітин. Клітини діляться, відмирають, знову діляться, але це є упорядочений процес. Коли виникає рак, цей порядок порушується. Після цього клітини починають ділитися, як їм заманеться. Вони не відповідають діям організму. І саме, що цікаве, організм це не приймає. Він виховує, корме, розмножує ці клітини, які його потім убивають. Тому рак – це збій імунної системи в організмі.